І всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас рубрика "Граю з автопідбором". Давайте під цим роликом наберемо 20 вподобайок, а також не забувайте оформити підписку на мій канал. Буду грати на рятівному грузі з моїм автопідбором. Ну що, не буду вас затримати, переходимо до ролику. Так, перша катка, спамчик.
I need consumables.
О, вже нас одразу б'ють.
I need consumables.
Оце так початок. Патрони тобі потрібні, не дам. Тіпочки. Воно.
Watch out!
Ну, дуо, наскільки я чую. А, тікає, тоді і ми тікаємо. А що мені робити? Так, де вони там? Так, підгорів я? Ні, догоріти!
Help!
Догорів. Тімейт мене так і не врятував. Так я і пролежав, і добили мене. Тож, давайте переходити на наступну катку. Let's go! Наступна катка.
Нічого страшного.
Ого, у нас тут тіпочки такі сильні.
Стрілять.
Завойовники. Так. Опа.
Help!
І хедшот мені ставлять. Так, а ну підніметь? А ну підніми. Піднімайте. О, підняли. Нормальний автопідбор. Тіпочки у нас. А, все, вони вже мінус всі дали. Добре, тоді йдемо лутатися. Так. Ну не будемо них забрати їх речі. А, фіолетові. А що? Тіпочок? Тут тіпок сидів, крисив. Не добити. Не добити. Тімейти, давайте. Тімейти. Help me. Давайте їм поставимо help.
Same team!
Вони мене чують. Ми ви в одній тімі.
It's safe here!
Ви ж в одній тімі, всі.
Save me!
О, закрили. А ще й другого нокнули. Ану, мене піднімайте першого. Перший. Підняли! Ого, що за автопідбор такий нормальний. Тіпочок першого, давайте допоможемо. А, він його розвалив. Нормальний такий тип. Так. Патрончики, так там залишились? Ой, нам МКшку залишив. Оце так. Дякую. Патрончики десь? Ще й патрончики дав! Ого! Що це за автопідбор такий? Це вже якийсь не автопідбор. Так. Тіпочки попереду. А, до речі, чому я не хожу full 6? Тому що хочу перевірити, як буде автопідбор на таке реагувати. У нас тут попереду тіпочки.
Watch out!
Давайте переліземо заборчик. Залили. А ну давайте, тімейте, пуште. О, вже пішли пушити. Та все там типу гине. Закриємо його в туалеті. <laughs> Так, а що тут з тіпочків? Ну нічого, вже все позабирали. Ми вже на рації. Так, тіпочок. Мінус. Треба сказати, щоб пішли ми туди вже. Швидше, щоб забрати їх.
Watch out!
Mark Delegation.
Watch out!
Молочок давайте прогріємо.
Okay.
Так, ну що, чому вони не йдуть? А як вони там сидять, хілять, мені цікаво. Ого, закрили. Воно все позакривало. Ай, добили. З цього нормально. З цього теж. Ну, не будемо забирати.
I got supplies. I got supplies.
Так, ну пойде це вже мій тип. А ну, ось де він. Ну, це, по ідеї, моє. А, ні, тут немає жетончику, добре. Так, давайте понагліємо і попросимо у нього броник. А ну.
I need armor.
Потрібен броник. А ну, буде скидувати? А, ні, не хоче, добре. Добре. Ось такий автопідбор. Не дає вже броники. Все, пішов я. А він каже, щоб до нього йшов? Ну, добре. Ого, щедрий! Броник дав. Найкращий автопідбор, який тільки я бачив. Щоб ось так. Так, вже падає дропчик. Забираємо. А ну, злитки він. Ми вже вилітаємо і переходимо у наступну катку. Ну що, let's go. Так, спаунчик нормальний. І тіма нормальна. Так. Спаунчик топчик. Тімейт йому там голову поставив вже.
Watch out! I got supplies.
Як він виживає? Йому вже дві голови поставив. Алло. Це один тіп. Давайте підпушимо. А що там другий поставився?
Help!
Третій, він там ХП.
Help!
Третій, він там ХП. Пуш.
Help!
О, тіма. Топчик. Так, наступна катка. Ну що за спаунчик? Це буде last катка вже, до речі. Тіпочки. Мінус один. І треба ще мінус два. Ай, ми вже тіму розвалили. Я зрозумів. Ось вже й біжать. Закоцав.
Watch out!
I'm out. Need ammo.
О, перший тіпочок.
Help!
Що він робить? Перший мінус. Добити треба. А ще другий. Куди ти так біжиш? Де ще третій? Ще третій десь повинен. Нема, добре. Пішли лутати. Так. Желізо. Ну не лутай. О, так ще й золотого залутав. Ось так тіпочок. Тіпочок, тобі не соромно. Тож якось так. Ну, автопідбор. Я тако чекав автопідбор, щоб такий був. Тож давайте. Ось така у нас катка вийшла. Ми ось тут не змогли виграти цю катку, але катка вийшла смішна. Залутали золотий. Тож я вам не рекомендую грати з автопідбором. Ну дивіться, ми вже будемо на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі! Мене звали, як завжди, Салат.